Черговий режим тиші. Від опівночі в зоні АТО нове припинення вогню, яке має тривати тиждень. Ми вирішили перевірити, як поводяться бойовики і чи дотримують перемир'я. З нами наживо Ігор Левинок. Ігоре, то чи вщухло сьогодні на передовій?
Вітаю, студія. Так, справді, сьогодні ми побували на передовій неподалік Маріуполя. Однак одразу я зазначу, що відносна тиша на цій ділянці фронту поки тримається. Від опівночі і до четвертої по обіді ворог застосував лише один раз стрілецьку зброю у Мар'їнці. Проте на Донецькому напрямку штаб АТО вже нарахував п'ять обстрілів з гранатометів та е, кулеметів у Авдіївці. І одна збройна провокація сталася неподалік Новоолександрівки, це на Луганщині. А от минулої доби е, на фронті було надто гаряче. Окупанти п'ятдесят разів відкривали вогонь у бік позицій українських армійців. Обстріли мали особливий характер. Ворог по кілька годин без упину гатив по укріпленнях військовиків. двадцять шість разів бойовики порушували режим тиші на Донецькому напрямку. З гранатометів, кулеметів, мінометів та великокаліберної артилерії терористи вдаряли по позиціях наших солдатів у Авдіївці, Верхньоторецькому, Зайцевому, Пісках та Луганському. Ще й по селищу Луганському вели вогонь з Б М П, а по Авдіївці з танка.
Лік випущеним ворожим боєприпасам вже йшов не на десятки, а на сотні. Сьогодні обстановка значно покращилася, проте, за інформацією Головного управління розвідки, командування противника визначило достатньо великий ліміт для використання боєприпасів впродовж найближчих дев'яти днів – триста снарядів до гармат калібру сто двадцять два міліметри.
На Луганщині минулої доби бойовики чотири рази вдавалися до збройних провокацій у районах Новозванівки та Новоолександрівки. Решта, два десятки обстрілів припадають на Маріупольський напрямок. Тут, окрім стрілецької зброї та гранатометів, загарбники відкривали вогонь із великокаліберних мінометів та артилерії по Широкиному, Чермалику, Павлополю та Водяному. Позиції армійців у Широкиному та Талаківці поціляли з Б М П. Потужна канонада під Маріуполем не лякала містян. Чимало маріупольців сьогодні навіть серед ночі телефонували до штабу АТО, непокоїлися, чи надійно українське військо тримає там оборону.
Был сплошной обстрел. То есть с семи утра и до нуля практически непрерывно велся обстрел позиций. За полчаса, э, например, из вооружения Б М П, Б М П выпускалось по несколько боекомплектов. То есть это до четырёхсот выстрелов.
Сьогодні ми побували на позиції армійців у районі Чермалика. Вчора за годину до опівночі бойовики вдарили по ній з артилерії, яка мала б бути відведена від лінії зіткнення. Вогонь гармат коректував безпілотник.
Над нами вот здесь вот летал сверху, он снимал позиции. Мы уже днем ожидали, что действительно что-то уже будет.
Ну, как оказалось, верно ожидали.
Мы сразу забежали в нору, чтобы это. Слышно только было, как осколки летят именно, ну, свист осколков. Где-то минут тридцать они постреляли, постреляли и вышли уже, был режим тишины типа.
На щастя, жертв серед солдатів удалося уникнути. Проте до опівночі на Маріупольському напрямку армійці п'ять разів мусили відкривати вогонь у відповідь. Після нуля годин ворог припинив стрілянину.
Обстрелы прекратились, то есть сейчас э, по всему направлению тишина, э, э, фактов нарушения перемирия н- нет.
Тим часом у Краматорську базу О Б С Є відвідали очільники е, України, Франції та Німеччини. Е, там іншоземцям показали уламки снарядів, які лишаються після терористичних обстрілів. Жан-Марк Еро підкреслив, що альтернативи мінському процесові немає. Я нагадаю, напередодні анонсували черговий режим припинення вогню від п'ятнадцятого вересня. Павло Клімкін своєю чергою розповів, говорити про те, що мінські угоди насправді діють, можна буде після звільнення терористами всіх заручників і по тому, як Україна відновить контроль над кордоном з Росією.
Без безпеки ніяких подальших кроків не буде. Тому зараз потрібно йти кроками від розмежування, але насправді підсилюючи О Б С Є, досягнувши того, що О Б С Є реально контролює ситуацію, що О Б С Є вийде на кордон, і тільки тоді ми будемо говорити про якийсь прогрес в сфері безпеки.
Ну і на цю мить у мене це вся інформація. Студія.
Ігоре, дякую тобі. Це був Ігор Левинок із зони АТО.